Повернемося до попередньої основи, яку ми з вами фарбували у білу, білу фарбу. Та, гуашку ми змішували з клеєм П В А і, відповідно, робили ось таку фактуру. Далі, за сюжет я обрала ось такий соняшник. Відповідно, я можу використати олівчик, нанести малюнок, сюжет, який я буду використовувати. Ось такий соняшник у мене. І, відповідно, буду підбирати кольори ланцюжка. Підбираю кольори. У мене є ось такий жовтий ланцюжок, який я буду обводити по контуру простого олівця ланцюжком, а от саму серединку я буду зафарбовувати фарбами гуашки. Це ви будете бачити в наступних моїх відео. Ви можете обрати будь-який варіант, який вам сподобався. Цю роботу я буду підфарбовувати фарбою. Попередню роботу медузу я буду повністю-повністю всі елементи ніби зафарбовувати ниточкою. Все це ви побачите у наступних відео. Зверніть вашу увагу, оберіть найкращий варіант, який подобається вам, та повторюйте за мною. Дякую за увагу!